Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. А чи підуть відібрані у місцевих бюджетів кошти на військо, пише екс-прокурор Жебрівський. Ох, і пропісочив владу. Прийшов за ЄРМАКОМ і Ко. Верховна Рада вирішила передати кошти з податку на доходи фізичних осіб ПДФ військових від місцевих бюджетів до державного. Хтось вважає це перемогою. Народні депутати їздять по військових частинах і запитують у воїнів, як вони ставляться до такої дії. Безумовно, порівняти нинішню кількість вояків у військових частинах ЗСУ, Нацгвардії та інших з тим, як було до 24 лютого 2022 року, неможливо. Щонайменше у 5 разів збільшена кількість військових дає пункт постійної дислокації туди до місцевого бюджету йде ПДФО. Але якби не крали з центрального бюджету, то можна було б стверджувати, що зробили добру справу, але бачимо, що крали, крадуть і далі збираються красти. Різниця лише у тім, що більша частина фінансового ресурсу буде в руках центральної влади, і тоді можна буде сказати зарубіжним партнерам: ми ваших грошей не крадемо. Це, звісно ж, не виправдовує бруківку, стадіони та все інше, що роблять органи місцевого самоврядування. Принцип «якщо крадуть на горі, то будемо красти і ми» не є виправданням. Але забравши все ПДФО з військового податку від місцевих громад, Верховна Рада прибрала ще й постійні податки ПДФО. Приміром, у місті Звягелі до війни перебувала 30-та бригада, 54 розвідбата, 12-й інженерний полк, тож і родини військових живуть там, а забрали не тільки податки зі збільшеної кількості вояків, а й постійно діючу норму. Якщо якась бригада до широкомасштабного наступу складалася з 3000 осіб, а потім збільшилася до 6, то родини тих 3000 воїнів як жили, так і живуть там. Ці родини потребують дитячих садочків, житлово-комунального обслуговування і загалом забезпечення. Виходить, що одним махом згребли все, і що було постійно, і що є після збільшення кількості військових. Тим часом реальний сектор економіки нині дуже малий. У багатьох військових містечках ключовим доходом місцевих бюджетів був саме податок з військовослужбовців. Верховна Рада наразі відібрала у місцевих бюджетів ПДФО не тільки зі збільшеної кількості військових, а за константи. Тобто військові містечка залишаються взагалі без фінансового ресурсу, а там зазвичай від 40 до 60% осіб працездатного віку працювали або служили у військових частинах, і тільки від 40% в реальному секторі економіки або в бюджетній сфері. Якщо взяти 100% доходів місцевих бюджетів до широкомасштабного наступу, то приблизно половина була за рахунок ПДФО з військовослужбовців, які проживали в цих містечках. Їхні сім'ї там були і є, і ці кошти забрали. Це якесь безпам'ятство. Втім, нинішнє скликання Верховної Ради – це люди, відірвані від життя, колишні шлюбні фотографи. Звісно ж, не розуміються на стратегічних питаннях економіки, то ще одне свідчення: у нас фактично немає Кабміну і Міністерства фінансів, які б мали подавати фахово обґрунтовані пропозиції.
Які висновки? Перше, відібрані у місцевих бюджетів кошти найімовірніше не збільшать видатків на військо, радше розпорядники державного бюджету отримують більше зиску. Друге, міста, де до 24 лютого були військові частини, стануть банкрутами. Нічого доброго така бездумність не принесе. Що потрібно робити? Спільно з бойовим братерством України ми неодноразово пропонували: перше – вводити воєнний стан, друге – зупиняти дію бюджетного кодексу, третє – фінансувати тільки захищені статті, поточні ремонти в ОТГ, а всі інші кошти спрямовувати на виробництво військової техніки і боєприпасів та забезпечення військовослужбовців. Тоді економіка і взагалі бюджет були б переведені на воєнні рейки, а нині зменшили б ймовірність крадіжок з місцевого бюджету, але збільшили ймовірність крадіжок з центрального. Нічого доброго від того не варто очікувати. Ще раз, Україні конче потрібен уряд воєнного часу. У протилежному випадку то буде Тришкін кафтан. Часткова логіка у перерозподілі ПДФО є. Інша річ, що одним махом забрали те, що належить місту, і те, що додатково прибуло у зв'язку з широкомасштабним наступом. Це трагікомедія. У цьому суть того, що зробили у Верховній Раді за подання Кабміну і Міністерства фінансів, але ж процесом керує Офіс президента. Навіть з'явилося визначення: у нас сьогодні не парламентсько-президентська, а офісно-президентська модель держави. Офіс президента виконує функції ЦК Компартії України. Чому я називаю цю владу нюсовками? Бо повернули владу в Україні до совкового рівня. Сьогодні функції ЦК УПО замінив офіс на чолі з ЄРМАКОМ. Кабмін як був фіговим листком, так і залишився, як і парламент, куди приходили доярки та слюсарі, голосували за те, що їм подавали в ЦК КПУ через Кабмін. На сьогодні модель управління повернута нинішньою владою до часів совка. Таку от маємо ганьбу, таке от повернення диктатури в гіршому вигляді. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.